Троянда рання. Дуже смачна, гарний колір, плотна така грона, але вона потріскалась. З цього боку вона така гарна, гарний колір, дуже смачна. Але не знаю, це сигнальне плодоношення. Це молодюсінький такий кустик. Тут ось такі тонюсінькі віточки. Сьогодні сьоме вересня. У неї колір такий дуже гарний. Чого вона на сонці світліше, а з того боку яскравіше, не розумію. Ну, щось таке трошки розчарування. Повирізала. Ось те, що залишилося, тут такі он навіть почали ізюмитися ягідки. Ну, не знаю, ну на смак дуже смачна. Спробувати ще наступний рік. Але якщо вона буде так себе поводити, скоріш за все, я з нею попрощаюсь. Шкода, дуже смачна.